Між підготовкою нотних записів чути поєднання музичних інструментів. Кожен потребує своєї підготовки, як от труба пана Валерія.
Клапанці, щоб вони отак робили, працювали. Будь-яким, навіть перед особистими заняттями.
Ось в цій вінтажній валізі програма цьогорічного святкового концерту, розповідає диригент Черкаського джазового оркестру Михайло Євтушенко.
Я довго шукав цей дипломат саме такого розміру. Ну, одного разу я на блошиному ринку його знайшов саме.
«Не вкрадене Різдво» – назва програми. У неї, каже пан Михайло, вклали важливий зміст.
Попри те, що хтось намагається наше життя вкрасти, покалічити наше життя, це також наше от ставлення до цього. У нас є свої цінності, у нас є свої свята, у нас є от те, що нам близько. І це просто так не вкрасти.
Готують для слухачів як відомі різдвяні твори, так і новинки.
Деякі прем'єри, які ж музика ще в Черкасах не звучала. І це і музика Еміліано Сампайо, і Генка Люві, і деякі композиції Теда Джонса.
Крок за кроком відшліфовують кожен звук. І дуже сподіваються, що під час концерту буде спокійно.
Щоб не було тривог, і щоб на ту годинку, півтори-дві, скільки це буде відбуватися, щоб у нас було мирно.
Мир та спокій хочуть подарувати й своїм слухачам. Виступ відбудеться 29 грудня о 18-й годині в обласній філармонії, додав Михайло Євтушенко. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.